Привіт! Якщо ти тільки починаєш підготовку до НМТ, то це відео точно для тебе. Щороку тисячі випускників проходять через те страшнюче випробування. І хоча формат постійно змінюється, одне залишається незмінним. НМТ – це не лише перевірка знань, а й перевірка стратегії. Це національний мультипредметний тест, який складається з чотирьох блоків: українська мова, математика, історія України та один предмет на вибір. Тест триває двісті сорок хвилин, і твій результат залежить не лише від того, що ти знаєш, але й від того, як ти готуєшся до цього тесту. Тож у цьому відео ми розкажемо про п'ять найпоширеніших помилок, які часто допускають при підготовці до НМТ. І головне, як їх уникнути. Поїхали! Помилка один. Готуватись без плану. Це коли я сьогодні щось зроблю, може українську, ну, а може подивлюся серіал. Якщо лишиться час, то ще математику. Знайомо? Така підготовка працює лише в одному випадку, якщо тобі вже не треба складати НМТ. Без плану ти не відчуваєш прогресу, не бачиш, що ще не вивчиш, не вивчила, і весь час повертаєшся до одного й того ж. А ще це створює просто ілюзію підготовки. Ти ніби щось робиш, але результату немає. І в підсумку за тиждень до тесту з'являється думка: я взагалі щось знаю? Зроби собі план на тиждень. Не обов'язково на кожну хвилину. Просто розпиши, які теми ти проходиш і коли. Чергуй предмети, не забувай про відпочинок. А ще викреслюй зроблене. Це реально додає багато впевненості. До речі, скажу по секрету, в A P Education ми підготували чудовий, надзвичайний і, головне, прекрасно структурований курс в нашому авторському форматі, який допоможе без стресу, якісно і навіть весело підготуватись до НМТ. Помилка два. Пропускати складні теми. Та ну, ці логарифми капець які страшні, я їх потім колись, можливо, вивчу. Або мені не йде пунктуація, краще ще раз повторю правопис, він ж легший. Знайома схема? Проблема в тому, що ти не уникаєш теми, ти просто заздалегідь втрачаєш свої бали. Бо часто саме те, що ти пропустив чи пропустила, магічним чином з'явиться у тесті. І ще складне не означає неможливе. Просто воно потребує іншого підходу. Почни не з теми загалом, а з одного підпункту. Не вчу логарифми, а намагаюся зрозуміти, що таке основа логарифму. Маленькі кроки – це великі результати. І пам'ятай, страшно тільки до першої вправи. Далі, ну, в більшості, цікаво. Помилка три. Не аналізувати свої помилки.
Уяви, ти пройшов пробний тест, отримав двадцять чотири з тридцяти. І все, пішов далі. А чому не тридцять? Що саме пішло не так? На які питання відповіли неправильно? Без аналізу ти просто повторюєш ті самі помилки знову і знову. Це як якщо в машині щось стукає, а ти просто гучніше вмикаєш музику. Веди зошит або таблицю помилок. Записуй. Завдання п'ятнадцять, зробив чи зробила помилку, бо сплутав, сплутала дієприкметник з дієприслівником. Повертайся до цих помилок через тиждень, і ти побачиш, як вони зникають. Помилка чотири. Не тренуватися в таймінгу. Багато хто каже, я знаю матеріал, часу вистачить. Але реальність НМТ зовсім інша. двісті сорок хвилин – це чотири години концентрованої роботи. І в цей час потрібно встигнути відповісти на дуже багато завдань. Уяви, що це марафон, а ти ще на перших кілометрах втрачаєш темп і залишаєшся позаду. Без тренувань з таймером легко загубитися, застрягти на одному питанні і не мати достатньо часу на інші тести. Робити пробні тести і контролювати таймінг – це найкращий спосіб навчитися розподіляти час і не панікувати. Помилка п'ять. Переоцінювати або ж недооцінювати себе. Хтось думає, це ж просто, я точно все знаю, і не готується належно. Хтось інший впевнений, що точно провалить і не варто навіть намагатися. Обидві крайності шкідливі. Якщо ти переоцінюєш себе, ризикуєш не підготуватися достатньо. Якщо недооцінюєш, то втрачаєш мотивацію. Проходь діагностичні тести, аналізуй результати і регулярно слідкуй за своїм прогресом. Вчися ставити реальні цілі і будувати план відповідно до них. Ось і все. Тепер ти знаєш про п'ять головних помилок, які виникають під час підготовки до НМТ і які можуть значно знизити твій результат. Підсумуймо. Плануй, не бійся складного, аналізуй свої помилки, тренуй час і тримай правильний баланс у самооцінці. НМТ – це можливість показати свої знання і здібності. І ти вже зробив чи зробила великий крок, просто подивившись це відео. Тож дотримуйся цих порад, і НМТ для тебе буде не страшним, а керованим і контрольованим процесом. І, звичайно, запрошую тебе в A P Education, де ти знайдеш підтримку, корисні матеріали з безліччю тестів формату НМТ, інтерактивну платформу і, звісно, найкращих викладачів. До зустрічі!